Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Щороку працівники територіального центру соціального обслуговування громадян вітають своїх підопічних з Міжнародним жіночим днем. Цього року святкування відбулося в актовій залі закладу. Підопічні із задоволенням приймають запрошення, адже в цьому місті їх завжди вислухають та допоможуть. Директор терцентру Наталія Загородня висловила вітання прекрасній половині людства – жінкам.
Нехай цей весняний день і кожний наступний дарують вам радість, квіти, блакитне небо, ясне тепле сонце, мир і злагоду в ваших родинах. Щиро бажаємо вам здоров'я на довгі-довгі роки, натхнення, сили в роботі, щоб вас підтримували ваші близькі і рідні, щоб ви відчували тепло і добро у ваших оселях.
Також до закладу зі щирими побажаннями завітала завідувач сектором обслуговування пенсіонерів, ветеранів війни і праці Галина Стащук.
Хочеться побажати вам саме головне – здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І саме головне – бути людянішими, звертатися не тільки в поганому, а й в доброму. Звертайтеся, чим зможемо, допоможемо.
Жвавими ритмами гармошки та піснями привітав жінок учасник хору «Червона калина» Анатолій Тригуб. Чоловік подарував святковий настрій та частинку весни.
Я й не пився, я у твоє біле личко я влюбився.
Юлія Марценюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».